SOR TNS 12 – це низькопідлоговий тролейбус, виготовлений чешською компанією SOR Ліхембі у співпраці з компанією Черегес та Rail Electronic Чешські та Шкода Electric, від яких постачається електрообладнання. Кузов тролейбуса TNS 12 також використовується компанією Шкода Electric для виробництва тролейбусів Шкода 32 ТР. Це двосекційний або двовісний класичний або частковий тролейбус довжиною 12 метрів, який використовує кузов автобуса SOR T12 на електрообладнання компанії Чегелес, Rail Electronics Чешські та Шкода Electric. Він низькопідлоговий з висотою борту 330 мм і трьома дверима. Може бути оснащений тяговими акумуляторами, що дозволяє працювати на ділянках безконтактної мережі. Також тролейбус обладнаний повнофункціональним кондиціонером, наколійною та відкритою платформою для інвалідів візочків. Через ситуацію на ринку, яка постраждала від пандемії коронавірусу COVID-19, а також пов'язані з цим проблемами, виробництво і доставкою автобусів Богдан Т-701.20 транспортна компанія міста Іглова вирішила підписати з концесіонованою чеською компанією Трам для FNB та українська компанія Богдан Моторс підписали додаток до контракту на постачання 6 тролейбусів, які вона спочатку мала згідно з контрактом від квітня 2021 року на постачання українського виробнику. На підставі поправки від грудня 2021 року перевізник Іглова мав придбати рухомий склад SOR TNS 12 з тяговими акумуляторами. Усі 6 транспортних засобів були доставлені в грудні 2023 року. У січні 2022 року SOR Ліховінс стала переможцем тендеру Братиславської транспортної компанії на доставку 11 часткованих тролейбусів, які мали бути поставлені протягом 18 місяців. Після підписання контракту це був перший тендер, на якому SOR виступила самостійно на постачальник тролейбусів. Контракт було підписано наприкінці травня 2022 року. Спочатку рухомий склад тролейбуси для Братислави мали були оснащені обладнанням Чеглес. Однак після проблем із постачанням деяких компонентів обладнання його постачальника змінили на Шкода Електрик. Це перший випадок, коли обладнання Шкода використовувалося в тролейбусах, кінцевим постачальником яких була SOR. Але виробник не постачав тролейбуси вчасно, і навіть вони були фізично виготовлені через втрату можливості отримати європейського субсидія на їх придбання.
У жовтні 2022 року він уклав контракт на поставку чотирьох тролейбусів ТНС-12 з акумуляторами словацької транспортної компанії міста Пряшів. У січні 2023 року SORT виграла тендер на постачання 15 тролейбусів для болгарського міста Русе. Тоді ж болгарський суд підтвердив результат тендеру для болгарського міста Слівен 6 тролейбусів ТНС-12. Довжина цього тролейбуса 12 тисяч мм, ширина 2550 мм, висота над колекторами 3370 мм. Максимальна швидкість 65 км за годину. Місце для сидіння 35, місце для стояння 60, електрообладнання Чегас Алва, Рейнс Електрочерж та Шкода Blue Drive. Напруга живлення 600 вольт та 750 вольт. На сьогоднішній день тролейбус SOR TNS 12 експлуатується в Болгарії, Чехії, Угорщині та Словаччині. І вони всі експлуатуються.